Вправа триста дев'яносто. Обчисли усно або поясни, чому ділення неможливе. Ну що ж, давайте я запишу деякі міркування, можливо, так буде зрозуміліше. Отже, сім поділити на сім, так як, скільки це буде? Це буде одиничка. Чому одиничка? один помножити на сім дорівнює сім. Далі нуль поділити на дев'ять, це буде дорівнювати нуль. Чому так? Тому що нуль помножити на дев'ять дорівнює нулю. Далі нуль поділити на нуль. На нуль ділити не можна. Пишемо на нуль ділити не можна. Так, далі. п'ятсот сорок п'ять поділити на один. Ну, це буде п'ятсот сорок п'ять, тому що п'ятсот сорок п'ять помножити на один буде п'ятсот сорок п'ять. Пишемо, що це дорівнює п'ятсот сорок п'ять. Є. дев'ятсот одинадцять поділити на дев'ятсот одинадцять, це буде одиничка, бо одиничку помножити на дев'ятсот одинадцять буде дев'ятсот одинадцять. Пишемо, це дорівнює одиничка. Далі сорок поділити на один, це буде сорок. Тому що один помножити на сорок буде сорок. тринадцять поділити на нуль а, не можна поділити, тому що на нуль ділити не можна. Є. один поділити на один буде одиничка. Чому? Тому що один помножити на один буде один. Далі нуль поділити на один буде нуль. Чому? Тому що нуль помножити на одиницю дорівнює нулю. Ну що ж, ось такі прості випадки ділення. На цьому вправу завершено.